Канікули – час відпочинку та творчості. Тож під час літнього табору волонтери штабу «Українська команда» організували майстер-клас зліплення фігурок із тіста для школярів Кіцманської громади. Спробувати свої сили прийшло понад 30 дітей, а допомагала дітям майстриня Світлана Москалюк.
Сьогодні волонтерами української команди було проведено майстер-клас із виготовлення виробів із солоного тіста. Дітям було надзвичайно цікаво, що ось такий природній матеріал взагалі існує, а не тільки можна працювати із пластиліном, адже це екологічно чистий матеріал. І участь у цьому майстер-класі взяли дітки, які відвідують табір у Кіцманській громаді. Надалі їх очікують ще надзвичайно цікаві враження, адже ці вироби, коли висохнуть, ми будемо їх яскраво розфарбовувати, будемо їх лакувати і, звичайно, вони отримують своє нове існування у кожній домівці.
Загалом табір відвідує понад 60 дітей віком від 6 до 17 років. Волонтери підготували для учасників різні активності. Зокрема, для найстарших невдовзі планують провести захід із військово-тактичної підготовки.